Ваша нова позиція буде ось тут. Копаємо лежачи. Ваша задача підготовити позицію для стрільби.
На напрямок.
Противник там. Тут у нас проходять заняття з інженерної підготовки. Ми тут е, навчаємось копати окопи.
Будемо углублятися по коліна, щоб не було, не було силуету. Напрямок в той бік. Зробити так, щоб противник не бачив мене.
Найбільш вразливий піхотинець, коли він починає тільки викопувати окоп, тому що він лежить на голій землі і тільки починає зариватися. Правильне викопування окопів є дуже важливим для військовослужбовця, тому що зараз багато F P V дронів, інших саморобних снарядів, які залітають.
Така штучка, цепляємо гранатку. Ось так от воно виглядає. Нажимаємо. Скинуло.
Надійне укриття для військовослужбовця – це основне. Чим глибше зариєшся, довше проживеш. Углубляєтесь, доводите до логічного завершення.
Зробити окоп для стрільби в положенні стоячи. Розширяю ж, це ж такий і був.
Попередня група відпрацьовувала окопи для стрільби лежачи. Зараз займається вже друга група, і вони вже відривають окопи для стрільби стоячи.
В моєму випадку мій ріст метр сімдесят п'ять, ну то есть десь півтора метра, щоб була глибина, щоб мені було зручно з нього вести вогонь стоячи.
Треба зробити акцент на передній бруствер і місце для ведення вогню, щоб у вас була прогалина. Збоку так більш-менш, але спереді треба укріпитися, бо противник у нас там, нам треба укріпитися.
Витягли чеку. Все, далі її не треба вже діставати з цього, нічого. Ставимо і ждемо команди, вилітаємо. Пріоритетність цілі мені дають, я їм сам не вибираю.
Моя задача викопати окоп стоячи.
Шанс є завжди, тут все, все залежить від реакції самого військовослужбовця. Та, звісно, сказується і втома, але якщо ти побачив, що біля тебе впала граната, то єдиний спосіб – це встигнути вискочити з окопа і сховатися за, з іншого боку бруствера.
Більше копати, більше сіток. Ось, це саме основа, яка є. Це не якийсь там міф, що тут тільки копають. Така війна, вона потребує Багато-багато зусиль. Окапуватись, перекритих щілин робити якомога більше, тому що дрон — це така штука, зв'язок відбивається, все, я вже не можу лі- летіти.